Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт, і сьогодні ми граємо в танки. Так, танки, на жаль, це не Roblox, мабуть, для <laughs> більшість з вас, але все ж таки такі круті танки я давно не бачив, тому що це танки Blitz. Blitz Reforged або перекований. І дивіться, як це гарно виглядає зараз. Ну, взагалі, я би сказав, що мені подобається Blitz, які вони зараз, тому що якщо я бажаю дуже сучасну графіку, якщо я бажаю дуже кайфово, щоб все виглядало, то, мабуть, я завантажу звичайні танки і піду гуляти в них. Тому що там все чудово, кольорово, дивовижно і можна пограти. Але чому я граю в Blitz? Тому що мені подобаються саме короткі катки, мені подобається мінімальне якесь прокачування танка, щоб не читати всі ці непотрібні, <laughs> не знаю, словники, що, де, який модуль поставити, не прокачувати екіпаж і таке інше. Тут я так бачу, що все збереглось як в звичайному Blitz, але додали шалену графіку, додали більш цікаві, можливо, інтерфейси, все це виглядає, ну, більш сучасним, я би так сказав. Не знаю, як це виглядає на телефоні, а взагалі на комп'ютері це виглядає досить гарно. І я взяв танк, який називаю «Маю танк». <laughs> Точніше, маю п'ятий танк, чи 5 танків. Так, ну що, поки ви підписуєтесь на мій канал, так, я знаю, що майже рік пройшов після того, як я записував танки на цьому каналі. До цього був Сталкер. Я був просто в захваті, але розумію, що цей контент трошки не для моєї аудиторії, тому я перестав його записувати, просто грав собі в радість, в задоволення, і це було кайфово. Ну що, поїхали! Я обрав саме цей танк, тому що він дуже яскравий, як і ця гра. О, і перший фраг їде до мене. Взагалі, в звичайних танках, мені здається, я, може, раз чи два грав на цьому танкі, а коли зайшов в цю гру, то гра мені саме його порадила взяти, і я нічого не шкодую, тому що він дійсно прикольний. Тричі він стріляє і може зараз десь 450-500 заносити. Давайте подивимось. Ну так, якщо він не пробиває, то десь 400, але в будь-якому випадку це <laughs> досить весело, як на мене. Так. Намагався його вицілювати, але цей трошки краще стає. І всі три постріли лягають куди треба. Так, а що це ви мене трошки ігноруєте, ні? Такі гарні хлопці і мене ігноруєте. Ну добре, буду накидувати. Ой, щось мені трошки поганенько, вже 5 танків.
Тут біля мене так, треба... А давайте фугасом йому сюди. Ого, 618. Оце вже добре. Так, щось нас трошки менше, ніж наших ворогів. Це мені не подобається, відступаємо. Влучили, це добре. Але треба трошки замислитись, що мені далі робити. Так, ну давайте, мабуть, його все ж таки треба забрати, бо він нам життя не дасть. Якщо я його трошки відпущу, то він добере мого, скажімо так, співкомандника. І тоді мені вже буде трошки, трошки не так радісно, як зараз. Так, ну що ми маємо? Зверху я бачу три танка. Так, він дуже круто танкує <laughs> задньою частиною танку. Це дуже добре, тому що я можу фугаси йому туди запхати. Ну, було б непогано, якщо б ці два танки хтось... А, вже один танк забрав. Тому що все ж таки треба трошки зменшувати кількість гармат, які на мене дивляться. Так, ще гарно, ще гарний фраг. Ну що, як взагалі вам гра? Як вам графіка? Чи подобається? Мені, знаєте, що подобається? Що коли був перший тест, це вже третій тест перекованого, то там було, знаєте, ніби я відчував себе в якомусь, не знаю, Фортнайті чи щось на кшталт того, де все яскраво, все рухається, якісь такі... Ну, коротше, це мені не зайшло. А ця версія досить непогана, вона дійсно дуже схожа на класичну версію, але, скажімо так, з деякими поліпшеннями. Не знаю, трохи незвично, може, ще не все так плавно, десь там якісь баги, можливо, є. Але виглядає непогано, мені так здається. І це моя перша перемога. До речі, майже 6 тисяч зробив. І зараз показую вам ще один бій, де було шкоди 6800 майже. Тому хочу вам сказати, що це вже третій майстер за 15 <laughs> боїв, які я провів в цьому режимі. Так, і ще я побачив, тут є рейтингові бої. Давайте маю танк, поїде зараз туди. Маю п'ятий танк. <laughs> Ну, скажіть, це <laughs> досить цікаво виглядає. Маю п'ятий танк. Так, ранговий бій. Це так само, як і в Blitz, як в стандартному режимчику у нас є такий режим. Я досить, скажімо так, Багато граю саме в цей режим, тому що там хотів прокачати ПТХу, але поки я її прокачував, вона мені вже випала. І в мене, здається, там 85% чи щось на кшталт того. Я не знаю, ці 15% ніяк не можу дограти. Так. О, да, ні-ні-ні, куди ж я поїхав? Ні, непогано. Два зайшли все ж таки. Так, дивимось, дивимось. Угу. Слухайте, ну треба його забирати. Якщо хтось йому ще дасть один постріл, буде непогано. О, дякую, все. Їду забирати. Так. Ні, ну я не буду на нього навіть звертати увагу, мені треба, щоб всі три постріли зайшли в один танк. Так воно і відбулося. Ну, насправді 50-51, він зараз вже, можливо, останній зробив постріл, у нього 20 секунд буде перезарядка, і тому я спокійно, не кваплячись, зможу його добрати. Тому я не поспішаю, їду собі за ним, і зараз будемо його добирати. Все знищено, супротивника, відмінна гра, їдемо далі, на чілі. Так, там якась, я бачу, заруба йде, треба трошки допомогти. Непогано, всі три зайшли, хоча я думав, що ця балка буде трошки заважати, і я не зможу це зробити. Так, ну все. Мого ПТшку забрали. Треба їхати добирати інших. Так, ну що ми маємо? Ми маємо три тяжких важких танка і ПТ. Поки я їхав, ПТ вже нема. Три важкі танка ще залишилось. <laughs> І зараз будемо все вирішувати. Ну, що я вам хочу сказати, досить непоганий режим зробили. Третій тест. І, до речі, якщо ви зграєте 30 боїв, якщо ви зробите 30 перемог, то ви ще отримаєте 2000 голди на стандартний Blitz. Саме тому я тут зараз і проходжу ці 30 боїв, щоб отримати голду, що і вам раджу. Так, ну все, добираємо останні танки і на цьому будемо закінчувати. В цілому режимчик сподобався, не знаю, чи буду грати постійно в нього, коли він вийде остаточно, але дійсно він набагато кращий, ніж був перший тест. А це вже, я так розумію, третій тест. Бронза, дивізіон, можна подивитися, що саме ми отримуємо, якщо будемо проходити бронзу, срібло, діамант і таке інше. Лише другий рівень, але я тут нічого не зробив такого видатного, щоб мені дати більше. Да, до речі, тут іще, коли ти прокачуєш один танк, ти поступово качаєш та й інші також танки, які в тебе в сеті знаходяться. Ну, можливо, про це ми побалакаємо колись, якщо вам сподобається цей режим. Ну, а зараз давайте переглянемо, які саме ми зможемо отримати бонуси, якщо будемо проходити ці бої. Так, бронза.
Дивізіони 5, 4, 3, 2, 1. Так, срібна, золота, діамантова і таке інше. Так, ну, насправді мені подобається, що ти можеш отримувати досить багато нагород і навіть голду, якого, скажімо, такого вибору немає на стандарті. Тобто 400 голди за діамантову лігу — це непогано. Так, ну що, наразі мені сподобався цей режимчик. Я сподіваюся, що наступне <laughs> відео буде про Roblox чи щось таке, що ви любите, але трошки згодом. Тому підписуємося на канал, хто цього не зробив, і до нової зустрічі. Всім па!